У затишному подільському селі Маків, яке розташоване серед мальовничих краєвидів Кам'янець-Подільського району, з'явився у продажу доглянутий та дуже приємний цегляний будинок. Сам дім зведений із цегли, оштукатурений і пофарбований, виглядає доглянуто і затишно. Частково встановлені нові вікна, що робить будинок теплішим і енергоефективнішим. Шиферний дах у доброму стані, надійно захищає від дощу і снігу. Загальна площа становить сімдесят п'ять квадратних метрів, і всередині ця площа відчувається максимально комфортно. Простір не тісний, розміщення кімнат продумане, а будинок має приємну домашню атмосферу. Усередині оновлене житло, виконане у світлому та приємному стилі. Стан сучасний. На підлозі ламінат, який додає тепла і затишку, стіни обклеєні новими шпалерами, інтер'єр виглядає свіжо. Меблі також гарні, чисті, доглянуті. Тобто майбутнім власникам не доведеться бігати по магазинах одразу після покупки. Тут уже можна спокійно облаштуватися і жити, поступово налаштовуючи щось під свій смак. Усі зручності розташовані всередині. Санвузол облаштований, вода заведена, опалення газове, працює інтернет. Ділянка доволі велика – тридцять п'ять соток, і це справжня знахідка для тих, хто цінує простір та можливість облаштувати територію на свій смак. Уже є літня кухня, погріб, гараж, великий підвал, сад із плодовими деревами, біля будинку зроблена простора відпочинкова зона. Двір огороджений парканом, який додає приватності та безпеки. Місця більш ніж достатньо і для городу, і для саду, і для додаткових споруд у майбутньому. Село Маків має хорошу інфраструктуру. Працюють магазини, школа, дитячий садок, амбулаторія, є пошта, гарне транспортне сполучення з районом. До Кам'янця-Подільського приблизно п'ятнадцять кілометрів, до Дунаївців менше двадцяти, тож і робота, і навчання, і шопінг можуть бути буквально поруч. Ціна вісім тисяч п'ятсот, присутній розумний торг, документи в повному порядку, продаж без затримок. Будинок справді вартий вашої уваги, доглянутий, теплий, із гарним ремонтом та величезною ділянкою.